У Бердичеві потужно стартував футбольний сезон. Одне за одним то тут, то там проходять міні-футбольні змагання. Починає збирати глядачів великий футбол. Днями на Шкірянику з'ясовували відносини дівчата. У місті пройшла футбольна спартакіада серед учениць загальноосвітніх шкіл. Впевнено обігравши суперниць із шостої школи з рахунком 3-0, почесне третє місце забезпечили собі представниці гвардійської 12-ї. У фіналі ж зустрілися між собою футболістки ЗОШ номер 17 та ЗОШ номер 3. Поява цих дівчат у найвідповідальнішому матчі була доволі очікуваною. По 3-4 гравці у кожній з команд – вихованки дитячо-юнацької спортивної школи Бердичева. Саме вони складали кістяк команди і вели у бій своїх напарниць.
Виділялися ті дівчатка, які, звісно, відвідують спортивну школу, займаються регулярно в групі, і результат на, як кажуть, на лице. Те, що команда, яка складалася з більшості гравців, які відвідували спортивну школу, це база 17-ї школи, де ми в зимовий період проводили навчально-тренувальні заняття. Та команда і виборола цей кубок.
Володимир Керносенко є досвідченим фахівцем з дівочого футболу у Бердичеві. Його вихованки Ліана Бочківська, Дарина Бесараб, Вікторія Гаєвська успішно виступають у вищій лізі чемпіонату України. Ліана та Вікторія, окрім того, члени молодіжної національної збірної. Подібні змагання є чудовою нагодою придивитися до підростаючого покоління. Тренер Керносенко відзначає, на жаль, не надто багато дівчат вразили його своєю майстерністю, та кількох він все ж таки запримітив.
Хотів би одне, щоб батьки не боялися і віддавали своїх дітей, дівчаток особливо, на заняття футболом, щоб приводили. Ми працюємо з дівчатками 3 рази в неділю, це вівторок, четвер, субота. Початок занять 15:30. Будь ласка, приводьте, ми будемо старатися допомогти, підготовити їх, цих дівчаток, хай вони набираються здоров'ячко, поправляють здоров'ячко своє. І таким чином ми будемо команди наші жіночі комплектувати і більш успішні виступати в чемпіонаті області.
В області з юними бердичівськими футболістками рахуються не так давно. Ті стали другими в обласній спартакіаді серед школярів. Грали без основного голкіпера Гаєвської, кількох гравців до Житомира не відпустив їхній навчальний заклад. Тож результатом виступу дівчат місцеві футбольні фахівці задоволені. Як і побаченим на полі Шкіряника. Домінування 17-ї школи у першому таймі змінилося шаленою активністю команди ЗОШ номер 3 у другому. Гра не відпускала до останньої секунди. Авторками двох чудових голів стали дві Дарини – Олійник та Іжевська. Обидві вчаться у школі номер 17. Дарина Олійник, до речі, є та, на котру поклав око досвідчений Володимир Керносенко.
Ми зіграли дуже добре, Виграли з рахунком 2-0. Мені дуже багато чого вдалося. Я забила один гол. Дякую своїй партнерші Іжевській Дарині, що вона допомогла ще один гол забити.
А що ти можеш сказати, твої враження взагалі від цієї гри?
Від цієї гри я можу сказати, що це гра для мене як моє життя. Перший раз я грала у футбол іменно за свою школу першого року. Ця для мене гра найдорожча.
Із завершенням змагань дівчат поздоровили один із очільників спорту у Бердичеві Сергій Ковальчук та директор ДЮСШ Олександр Подгорчук. Призерам та переможцям вони вручили грамоти та м'ячі. Традиційно привітав учасниць спартакіади депутат Бердичівської міської ради Володимир Левандовський, який подарував переможницям із 17-ї школи м'яча, а кращого гравця спартакіади Дарину Іжевську заохотив грошовою винагородою.